Слава Ісусу Христу! Сьогодні дуже гарний хлібчик, і пастор показує, що є світоправителі цієї, цього світу темряві цієї, та, є начатки, початки, там, начальство, влади, і вони скинені з неба на землю для того, щоб ми наступали на них. І для цього нам Ісус Христос дав Духа Святого, а Дух Святий, Він свідчить, Він той, хто проповідує про Ісуса Христа, про Слово Боже. І мені потрібно зростати у святості, пастор показує, тому що діти Божі, вони живуть свято, вони кожен день возростають в святості, в любові. І для того, щоб перемогти цих вершників апокаліпсису, як пастор показав, мені потрібен Дух Святий, я маю жити свято. І оці вершники – це є брехня, це лжепророки, які рядяться в білу одіж, війна, це дух агресії, мамона, це постійно гроші і смерті ад, це